Латін, джерело міо, де хіро інозетолу, Марганцю та Елма Телфолато. Київ виходить з цікавою публікацією, які стверджує, що Україна проводить негласну кампанію так тихенько. Ну або що бо про щастя взагалі не треба говорити. А томагавки це що? це щастя, ще яке було би. І нещастя для Путіна і якраз кампанію ми проводимо з затримання американських ракет в центрі цієї ініціативи. Ден Райс, президент американського університету в Києві, колишній спецрадник, головнокомандувача зсу Да-да-да, Пам'ятаємо такого цього тижня. Райс спілкувався Бендагоні з пітом Гекситом і розумним і гарним. Під час якого під час цієї розмови закликав до постачання обмеженої будай кількості томагавків із використанням наземної мобільної системи запуску. А така є одна дві платформи. Існують. Ми знаємо, Райс зазначив. Якщо Росія відмовиться від миру найближчим часом, існує висока ймовірність, що Дональд Трамп так і схвалить ці поставки. Однак всередині адміністрації існують розбіжності деякі чиновники побоюються, що це може поставити під загрозу будь-які дипломатичні перспективи. А інші, я думаю, це Рубіо, наприклад, розглядають передачу томагавків як важіль на перемовинах. Да, да, той важіль тиску. Хто в цих таборах, ну, Наскільки тобто да? коли американці захоплювали танкер в присутності? Притнус російського флоту, це це не протирічило мирним ми, з Те, що вони зараз рейдарет російську нафту. Ну, ну дивіться, це в дійсності знов таки дискусії може бути. Все ж таки, а, ну а, а, Америка, це ж демократична країна. Там є як мінімум а, троє крил а, в Білому домі, які можуть а, а, різні погляди а, просувати. Uh, успіх, я ну я наполягаю. Якщо йдуться про тамагавки, нам дадуть тамагавки, коли буде зрозуміло, що Україна, українська ракетна програма, виходить на такий рівень, що краще давати, а потім uh, говорити, що uh, тільки завдяки тамагавкам вони перемогли. Американці роблять ставку виключно на сильних uh, і uh, тих, які можуть себе захистити. Тому що це дуже корисні люди. Тому якщо ми хочемо швидше отримувати тамагавки, ми більше повинні виробляти власних ракет, залишати більше е, ресурсу виробництва нашої зброї е, ракет балістичних і так далі. Тоді тоді дадуть. Якщо це знову порушується питання, значить у е, американців є дані, що Україна е, ну має успіхи в цьому. А е, це раз друге, звичайно, що ці перемовини закінчуються нічим. І знову американці виглядають тут не дуже добре, оскільки росіяни не хочуть нічого робити і не збираються робити, поки Путін буде при владі я в цьому упевнений. І це створює важель тиску України на переговорах якраз на американців, а не на Україну. Тому що якщо Путін не хоче нічого робити, то Україна це представляє як неповага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фредовича. А да. цього пережити не можна, і ми не можемо допустити, щоб таку неповагу е робили стосовно президента Сполучених Штатів Америки, і готові і готові надати можливість. Е Зробити так, щоб ця щоб це на перетворилася в повагу. Дякуємо вам за активність. Підпишіться на наші ютуби, коментарі, лайки. Залишайте, будь ласка, І не забудьте про мі збірна міцубі щелдвісті для для 160-ї окремої механізованої бригади. Збирає 520 тисяч гривень. Ви можете донатити і через монобанк, а також через PayPal. А ви ем, обираєте ті шляхи, і способи, які вам найкращі, які зручні? Хто за кордоном? Хто там не дуже хоче через банки світитися? Будь ласка, я знаю, що ми дивиться різна аудиторія зокрема, й опозиційна до Путіна по різних куточках світу. А, пане Тарасе, а з телеграф пише, знаєте, що, що Еммануель Макрон, такий ніби термінатор в окулярях, виступає проти планів ЄС закупівлі крилатих ракет Storm Shadow для України в рамках нового європейського фінансового інструменту. Мовляв, а от тому, що гроші, гроші. все. Франція стверджує, що будь-які гроші виділені Україні мають бути використані для розвитку внутрішньої оборони промисловості ЄС, а не для задоволення оборонних потреб Києва. Да? А пісторію сповідомляє Ді каже, що как-то закончилися ракети в них сильно, щоб для ППО нам постачати, не вистачає. Якої оборони системи вони сиділи з 2008 року з анексії Грузії, рівненько нічого не виробляли так потужно, як ми знов згадаю пусті склади бундесферу. А тепер виявляється, що виділяєте гроші, але не на ем, хатілки, да як це очевидно позиціонується Києва, а на спільне оборони виробництво. Так це ще е, треба час на це, бо треба було раніше тоді запрягати і починати. Що це за такі на Ну Європейці завжди себе так поводили, захищали в першу чергу свій інтерес. Ну, тут треба дивитися, що має на увазі Макрон. А, тому що Storm Shadow – це ж спільна французька британська розробка. А, тут треба розуміти, що має це на увазі. Я думаю, що Макрон може проти Storm Shadow, але не проти скальпів. Ну, це в принципі от те саме. Тільки то виробляється скоріш за все у Франції, а то виробляється у Сполученому Королівстві, тому звичайно, що французи жорстко захищають інтереси в першу чергу власної оборонної промисловості, mm -hmm. а, тому що вона є унікальна, То що там є замкнені виробничі цикли, які не залежать від Сполучених Штатів Америки, а, тобто тут гроші. А стосовно того, що у них може не може бути ракет. Ну цілком імовірно, це може бути, тому що а, тому, що Європа не поспішає розвертати військову промисловість, якби вони там пузорини не розпускали те, що є. А це просто може вже не вистачати а, виробничих потужностей. Ну, наприклад, ракети для цих аресті. Ну тому що інтенсивність ударів а, ну достатньо висока. А щоб все щоб захиститися, а, ну просто може об'єктивно не вистачати по потужності. А європейці вони не поспішають розвертатися. Ну тому що і все влаштовує. Українці воюють, а, наші міста руйнуються, не їжі міста. Руйнуються. Ну вони потихеньку, там як вони думають, потихеньку щось там собі роблять, тому що їм так подобається. Вони звикли так працювати. А, тому нічого тут дивного немає. Це це урок завжди для нас, щоб виробництво зброї. Власні системи, не, власні системи ППО повинні вироблятися у нас, замикати максимальне виробниче цикло саме у нас, а для того, щоб нам потім а, ми не опинялися в такій ситуації, коли нам то дають, то не дають, а, гинуть наші люди і багато чого іншого. А, в принципі, у нас вже є власні розробки і по а, комплексах а, середньої дальності і малої дальності. Я не знаю зараз, який там стан фінансування, але принаймні виробники скаржили, що, наприклад, у мерав, коли був міністром оборони, не давав гроші на систему ППО, власного виробництва. Там були проблеми і з виробництвом 150-мм снарядів і так далі. Ну, начебто, вже вирішили пришмагалі це. А от а у нас є власні розробки. Своє своє треба робити. Своє треба робити, щоб не залежати від не від кого. Або залежати від тих партнерів, з якими ми розділяємо спільні ризики. Ну от спільні ризики у нас, наприклад, з, з, з країнами Скандинавії, припустимо, так Швецією, а, а, Норвегією та Фінляндією. Це люди не бідні, так ну і до речі. От, от, от ця система на сам стеж норвезька американська розробка. Ну точніше, спочатку норвезька, потім американська. Тому самим треба робити. Тобто, з, з двох з, з двох боків наступати повинна бути і дипломатична робота, і повинна бути в тому числі власна робота самим ставати сильнішими, щоб не залежати не від кого. Нехай вони у нас купуються для того, щоб. Ми диктували в тому числі умови. Ну і знову таки для цього гроші потрібні гроші та ще раз гроші. Експорт треба відкривати, залучати більше ресурсу, забезпечувати, удосконалювати оцей механізм Дефенс Сіті. Тому що на жаль, не всі компанії можуть прозоро потрапити в цей список резидентів для того, щоб отримувати відповідні пільги, багато чого іншого. Тому самим треба працювати. А ця, ця свіста пляска завжди буде. Бачимо, виходить речниця Білого Дому Керолен. Левіт, дай Боже їй здоров'я при її становищі. Також і каже: все по плану, перемовини історичні, просто суп супер прайс на барабані. Такого ще життя це не бачила. Без прецедента зустріч каже Керолен. Левіт, оцінюючи переговори, які. Пройшли в Абу Дабі. Офіційний Вашингтон відгукується про переговори в ОАС хвально і вважає, що зустріч дала певні поштовхи на шляху до досягнення миру в Україні. Тим часом Путін, як у в мемах, і в Треці, Одещина 23 троє людей постраждалих. Обстріляні будинки, інфраструктура пожежі, нечуваного небаченого масштабу, львівщина, броди, атака на об'єкт критичної інфраструктури, заняття школи садки поскасовували. В місті неприємний запах радять не виходити на вулицю. Окрім того, звісно, Путін продовжує гатити, атакувати і по інших наших регіонах Сумщина, безпілотники по житловому сектору, Дніпропетровщина, пожежа, багатоповерхівці, багатостраждальну Одесу. Вже згадувала Харків, щоночі щовечора. що вечора це і є поштовх до перемовин для чого Білий Дім дає таку неадекватну оцінку, тому що насправді є пшиком. Про що ми з вами говорили неодноразово? Ну давайте тут розрізняти речі. Те, що вони говорять, це вони йдуть в рамках того, що заявляє Трамп. Якщо Трамп говорить, що все добре, то значить вони це будуть повторювати це добре. Це раз ну так Путін і до цього не, не зуповнявся. Вони нас бомбардують з 22-го року. Вже відкрито, і тому тут слід відрізняти всі ці речі. Так вони в принципі для них. Ну це перемовна манера Трампа говорити, що все добре. Він вже не буде визнавати, що в дійсності нічого не відбувається. Ну так, да. в принципі, це закінчена думка, погоджуюся. А він а він же ж уже щось на нобелівську премію не поспіває. Там же ж треба було до 31 січня подати кандидатури. Правильно я пам'ятаю на цього річ, а в нього не вийшло ні за 24 години, ні за рік з другої навгурації і уже 7 днів закінчити цю війну. Не виходить, то яка Нобелівська премія? Все? не буде, не буде у нього вже ніякої Нобелівської премії. Тому що якщо е... Як та як там опозиціонерка Венесуельська, начебто йому подарувала. Ну вважайте, що ніколи цього вже не буде. Тому що ну Нобельський комітет не ну, о, ну по перше, Нобелівська премія не передається це однозначно. О, тому що коли там вона сказала, що йому вона подарувала, це, ну фактично нічого не означає. І Нобельський комітет ніколи не не тепер не буде збажати на, на Трампа і не буде. І не буде там розглядати цю заявку, якщо вона буде. Це я думаю, що ми так це повинні розуміти. От. Ну, дивіться, нас же не Нобелівська премія цікавить, нас цікавлять конкретні результати е, для того, щоб е, він прибив е, Росію. В принципі, він це активно робить. А о, так, якщо потрібно, Україна сама може вигадати премію мира. Як це до речі, ФІФА зробила. вони, у них є теж премія мира, яку не вони вручили. Е, вручили Трампу. Тут же ж питання в, в цьому винахідливості. Якщо Трампу подобається, ну нехай буде. Нам що, що нам що від цього, так головне, що я от бачу, читаю, що вони зараз намагають будуть робити скоріш за все е, блокаду Ірану е, щодо, е, щодо нафти, так. Займаються рейдерством російської нафти і цих танкерів, які плавають, які обслуговують і Іран, а і Венесуелу обслуговували Росію. Так що вони, в принципі, і так працюють в правильному напрямку і заслужили теж на прямі море від українців. Ну пізніше, тому що треба знати, так спочатку зроби, а потім ми тобі щось будемо робити. Ну так, да. зранку гроші ввечері, те, що за гроші купується. О те, що за гроші купується, просимо і ми, але про це дещо пізніше, ще в контексті переговорів поточню. Ну, я знаю, що ви скажете, щоб я не читала таких видань, але тим не менше. Ну, хоча це б ніби геть престижне. Financial Times дізнається подробиці нового ультиматуму США Україні. Але насправді інформація стара, як світ. В Білому домі ще цю інформацію офіційно заперечують, називаючи її абсолютною неправдою. Водночас, ФТ пише, що. Що адміністрація президента Шадонанда Трампа дала Україні зрозуміти, що гарантії безпеки США залежать від згоди Києва на, мир, на мирну угоду, яка ймовірно вимагатиме поступки регіону Донбас Росії, і це підхопили до речі сьогодні різні зетвоєнкори і там звіздані у всі, і ті помийки, які любить Путін, читати і дивитися. Бачите, ну що ви думаєте, такі оця вимога звучить від штатів щодо Донбасу? Вони не ухильні в цьому, але ж вони таким чином абсолютно і повністю підіграють Путіну в його перва Війни. Ну давайте теж Financial Times читати між рядками, тому що ця газета теж близька до демократів. Mm -hmm. Ну дивіться, як це робиться, можуть обговорюватись 25 варіантів, москови штурми і так далі. Говорите, давайте так, а давайте так. А потім береться якийсь можливий мозковий штурм, і, а, начебто, це конкретна політика Сполучених Штатів Америки. Там постійні дискусії відбуваються знову таки. Рубіо не де немає, якщо ви звернули увагу. Він продовжує ігнорувати всю цю історію. Чи міг Вітков, наприклад, це запропонувати? Міг квітка в це запропонуватись ілюзію, що Україна буде відступати. Україна не буде відступати. Я думаю, що е, Зеленський е, зараз е, що зараз відбувається, Україна намагається витиснути з цих перемовин все, що тільки можливо. Е, давайте ви там пообіцяєте якісь гарантії безпеки. А давайте їх визначимо. А що ви маєте на увазі? О, для того, щоб вони бігали, а не ми бігали. От а далі, ну звичайно, що ніхто відступати не буде в обмін в обмін на. А якісь на якісь ефемерні обіцянки е, е, зробити конкретні кроки. Ні, ніхто це робити не збирається, і ми не повинні сприймати перемовний процес. Як знаєте, щось воно е, до кінця е, доконане. Ну я знову таки згадуйте та історію з цими 500 мільярдами, які нам намагалися нам намалювати. Віддавайте всі свої родовища, віддавайте там енергатам. Ми тут покеруємо. Виявляється, в вони вміють керувати, а ми не вміємо керувати. Ну це ну, чим це закінчилося? З цим закінчилося, що підписали угоду, коли невідомо коли буде зароблено 350 мільярдів. мільярдів. Е, якщо говорити про ці рідкоземельні метали і так далі, до речі, що невідомо вони існують взагалі в природі, чи не існують про це. Ми дізнаємось десь через років п'ять дійсності. Е, тому спокійніше треба ставити за цього обстоїти свою позицію і. А, не думати, ну часто хайпують теж медіа а, стосовно якихось можливих теоретично ідей, які можуть а, існувати. Я не виключаю, що це таке може бути. Ну це торгівля, це перемовний процес. А, тому коли на тебе тисну, ми, ми вам щось пообіцяємо. Ну так нам вже обіцяли Будапештському меморандумі. Я думаю, що з тих пір вже багато чого помінялось.